Твоє ім'я Ендрю Ледіс, 67-й пацієнт Ешкліфа. Це ти, Ендрю?
Маячня.
Тебе поміщено сюди за вироком суду 2 роки тому. Ти здійснив дещо жахливе. Ти не зміг собі простити і створив іншу особистість.
А де ж тут факти?
Ти вигадав історію, в якій ти не вбивця, а герой.
Ну де?
І як колись маршал, котрий розслідує в Ешкліфі справу. І ти розкрив цю змову, щоби все, що ми говоримо про тебе, про твої діяння, відкидати як брехню.
Шановні друзі, колеги, я щиро радий бачити вас на моєму каналі. Сьогодні я завершу цикл лекцій з захисних механізмів, яким, власне, я і розпочав діяльність на цьому каналі. Ми за цілий рік зняли, якщо не помиляюся, 18 відео, ну і це буде 19-тим. Сьогодні говоримо про захисні механізми із гештальт-терапії, хоча вони є, в принципі, універсальними. Почнемо, власне, з дефлексії. Що це таке? Ну, ось уявіть, що ви семирічний хлопчик, у якого є молодша сестра. Ця молодша сестра постійно вас дражнить. І ви це все мужньо витримуєте, так? Тому що є установка, я ж хлопець, я сильний, я повинен це все витримувати. Але одного разу ви це берете і не витримуєте, і починаєте агресивно якось чи висловлювати сестрі, чи взагалі берете з кулаками на неї нападаєте. Ось сестра, звісно, починає благати на допомогу, кричати, плакати, помогіть, наших б'ють і все таке. Зрештою, в кімнату заходить мама і першим ділом починає набрасуватися на вас. Як це так? Що ви собі дозволяєте взагалі? Так чоловіки не роблять. Але якщо так подумати, а хто тут є, власне, сірим кардиналом? Хто затіяв всю сутичку? Я так думаю, що це затіяла сестра, але вона не може прийняти цю відповідальність на себе. Ну, тому що вона маленька ще. Ну і по-друге, тому що так інколи роблять люди демонстративні, які не беруть на себе відповідальність. Людина постійно шуткує, постійно намагається інтелектуалізувати, перевести розмову на іншу тему. І ти не можеш зрозуміти, хто, власне, перед тобою знаходиться, де ця людина, де вона. Жінка 28 років. Запит, проблеми у стосунках, партнери холодні. Терапевтичний процес. Постійно сміється, швидко говорить. Приємна, контактна, але терапевт не відчуває глибини стосунку з клієнтом. Зрештою, коли терапевт прямо проговорює уникання контакту з боку клієнтки, у неї з'являються сльози, вона говорить: якщо я серйозна, мене не витримують і стають холодними. Тепер говоримо про профлексію. Це також захисний механізм із гештальт-терапії.
І він є сумішшю ретрофлексії і проекції. Я розумію прекрасно, що я можу вас тут заплутати зараз. Ну, хто не знає, що таке проекція, я нагадаю. Проекція – це коли я бачу в інших те, що я не можу побачити в собі. Наприклад, якщо я постійно вбачаю в інших людях, ну, тобто у світі, щось загрозливе, це часто означає, що мої власні агресивні імпульси по відношенню до інших просто витіснені. До речі, проекція є основою параноїдальних ідей, параноїдальної поведінки. Але справа не тільки в агресії, також витісняється бажання, наприклад, любові та піклування. І оскільки ця потреба витісняється, людина починає піклуватися про інших так, як хотілося б їй, щоб піклувалися про неї. Але і тут, ось тут є коріння профлексії, власне. Напевно, всі ми з вами чули, що для того, щоб дарувати любов, потрібно, щоб власна потреба в любові була закрита. Ну, якщо у тебе немає чогось в наявності, то ти не можеш цим поділитися, так? Ну, наче логічно. Але тут виникає найбільша проблема. Якщо людина відчуває всередині себе дефіцит любові і піклування з боку інших, і починає проєктувати цю любов на інших, даруючи її всім підряд, так? Не питаючи, потрібно чи не потрібно, то звідки вона взагалі розуміє, чи повинна вона, чи потрібна ця любов іншим? Вона ж фактично продовжує думати про себе. Вона фактично вирішує за інших, що іншим потрібна любов. Ось саме ця любов її, якої так багато наче. Якщо ви помічаєте за собою, що ви хочете рятувати всіх, всім дарувати любов, і відчуваєте образу на інших, якщо вони не погоджуються з цим, якщо вони кажуть, мені не потрібно, дякую, тоді можливо замислитися над тим, а що саме ви компенсуєте цим. Якщо в двох словах описати профлексію, то можна сказати так: я роблю іншим те, що насправді хотів би зробити собі. Напевно, ви таких людей зустрічали, які дарують любов, піклування, які радять вам, хочете ви цього чи ні, вони знають, як краще завжди. Будьте впевнені, людина проєктує власні дефіцити на інших. Для чого людина взагалі все це робить? Ну, їй просто це вигідно. Вигідно не в такому меркантильному сенсі, а вигідно з точки зору психічного захисту. Якщо, наприклад, вона вважає, що вона нікому не потрібна, якщо в неї всередині така в базисі прям сидить думка така, да, що вона потрібна тільки тоді, коли вона про когось піклується, так, і дарує любов, то тоді вона буде захищати цю установку, вона буде робити все для того, щоб продовжувати і рятувати інших. До речі, ось цей дефіцит любові і смутне таке відчуття, що вона дійсно нікому не потрібна, у неї проявляється через образу. Коли, наприклад, хтось каже, да мені не потрібно, що ти мені зі своїми порадами лізеш тут?
І ось цей дефіцит, ось ця думка, що я дійсно нікому не потрібна, проявляється саме через образи, через агресію інколи також. Тобто є якась больова точка, яка постійно болить, постійно. Людина ніколи не може бути нагодована цією любов'ю повністю. Вона рятує всіх, але їй завжди мало. Тому вона завжди повторює цю поведінку. Свій цикл лекцій я вирішив закінчити трохи специфічно. Напевно, всі ми з вами чули, що таке галюцинації. Це сприйняття без відповідного зовнішнього стимулу, так? Коли людина бачить якийсь об'єкт. Будь-які спроби переконати її в тому, що цього всього немає, що вона там собі продукує, абсолютно марні. Просто представте собі, що хтось зараз вам підійде і скаже: слухай, що ти тримаєш смартфон в руці, тут же нічого немає, який смартфон взагалі. Ви відреагуєте точно так же, як немає, ось я тримаю в руках. Тому що у неї немає протиріччя, вона вірить в цей образ, і він справжній для неї. Галюцинації бувають істинними сенсорними, бувають неістинними, бувають також інтерорецептивні галюцинації, наприклад, при синдромі Котара. Чому взагалі виникають галюцинації? Тому що порушується координація чотирьох основних психічних процесів – сприйняття, мислення, пам'яті та афективного напруження. В нормі, якщо людина не може з чимось справитися, відчуває сильний стрес, її здатність до символізації і, власне, вербалізації, тобто проговорення того, що з нею відбувається, не порушується, тому що у неї збережується інтелект, і, власне, критика до свого стану. Вона, наприклад, може розуміти, у мене тривога, я переживаю там через щось. В нормі спрацьовують захисти, які рятують людину. Наприклад, якщо ми вже не можемо там, якщо не допомагає витіснення, якщо не допомагає ізоляція, якщо ефект настільки потужний, стрес такий потужний, що людина вже починає хворіти по-справжньому, тобто у неї виникають тілесні симптоми, це все одно захисний механізм, тому що тілесні симптоми є, кажуть мовою символів. Вже замість психіки каже тіло, але це все одно символ, як танець. Танець – це також мова тіла вже. Галюцинації вже не мають ніякої мови. Галюцинації – це такий захист, який рятує людину від порожнечі, від справжнього ніщо. Ніщо – це такий стан, коли неможливо собі навіть сказати, а що, власне, мене турбує. Дивіться, ми кажемо, я відчуваю порожнечу всередині себе, але ж я її це називаю, я називаю це словом порожнеча, я називаю якийсь стан свій. Якщо, наприклад, уявити собі людину, яка страждає на тривожний розлад, так? Невротичний розлад чи панічний розлад, наприклад, то різниця між ним і людиною, яка переживає тривогу галюцинаторну, в тому, що перша все ж таки, вона зберігає критику до свого стану. Вона знає, що зі мною не так, щось всередині мене відбувається, мені потрібні лікарі, там, лікарі, таке інше.
А людина з галюцинаціями <laughs> рятується, знаєте чим? Вона рятується тим, що починає пояснювати собі, що зі світом щось не так. Зі мною все в порядку. Це якийсь світ божевільний. До речі, можливо, вона не так і далеко від істини. Вона будує якусь маячну ідею, якусь систему навіть вже. І пояснює собі, що ага, ось воно чого, ось воно в чому була справа, розумієте?
Что значит звучат голоса в голове? Чьи это голоса, кому они принадлежат, как вы их слышите?
Что значит? Хорошо. Голоса в голове и мужские, и женские. Но в основном я вижу людей зорь, это мои друзья, потому что я их давно знаю, с 84 года.
Не спешите.
Вот, с 84 года. Люди зорь, это что такое? Это, значит, такие все красные, как вот, ну вот, огонь, мужчины и женщины.
Вы их видите такими?
Видела, видела, да, видела и во сне, и наяву, везде я их видела. Это такие красные мужчины и женщины, все из огня, вот, выступают из огня. Они, в общем-то, вот эти люди зорь, они отнимают все мои мысли, всю мою психику, понимаете? И я совершенно сейчас без мыслей, безо всего.
Галюцинації бувають різними. Бувають, наприклад, імперативні, які вказують на те, хто винен у ваших проблемах, кого треба застрелити там чи зарізати. Бувають імперативні галюцинації, які дійсно змушують людину піти на якісь. Тому, власне, людина з галюцинаціями інколи буває небезпечною. Тут потрібно зазначити, що галюцинації не є чимось таким тільки патологічним. Вони, по-перше, виконують захисну функцію. Замість того, щоб людина переживала тривогу знищення власного такої психічної смерті, коли немає нічого, все, чорна діра. Галюцинації допомагають якось структурувати людину, з нею щось відбувається, вона щось відчуває, тобто вона жива. У деяких випадках така форма регуляції психіки вкрай необхідна. Ми повинні завжди пам'ятати з вами, що інколи ми потрапляємо в такі ситуації, коли немає іншого виходу. Психіка просто не бачить іншого виходу. Отже, друзі, сьогодні ми з вами розглянули три захисних механізми, останніх вже, все, я закінчив цикл лекцій. Ми розглянули з вами дефлексію, профлексію і галюцинації. Дефлексія – це коли я шуткую, інтелектуалізую, кажу про якісь абстрактні речі замість того, щоб будувати контакт з іншою людиною. У спілкуванні з такою людиною, яка часто використовує дефлексію, відчуваєш злість. Злість, тому що ти не можеш зрозуміти, я на повному серйозі з нею спілкуюся, а вона шуткує, сидить. Оце дефлексія. Профлексія – це коли я всіх рятую у світі, навіть тим, кому це не потрібно взагалі. Ну, галюцинації бувають істинними чи неістинними, транзиторними чи стійкими. Вони допомагають людині структурувати той хаос, в який вона потрапляє. Друзі, дякую всім за увагу. Хочу привітати всіх з Новим роком та Різдвом.
Подякувати вам за те, що ви були зі мною на протязі цього року. Це був непростий рік, але ми з вами впоралися. Побачимося з вами в новому році, а ви бережіть себе і своїх близьких. На все добре.